Європейський Союз ухвалив один з найсильніших санкційних пакетів проти Росії, повідомляють західні медіа. Він включатиме санкції проти Північного потоку, утворення стелі цін та нафту. Під санкції потрапили сто п'ять кораблів тіньового флоту, банки, китайські у тому числі. Обмежується доступ Росії до західних технологій. Під санкціями тепер найбільший нафтопереробний завод Роснефті в Індії. Європейський Союз запроваджує суворіше обмеження ціни на нафту Росії. Тепер вона становитиме близько сорока шести доларів за один барель. Ну і ще деталі цього вісімнадцятого пакету санкцій. Заборона на будь-які транзакції по Північному потоку та імпорт нафтопродуктів з російської нафти. Повне блокування на свіфт для ще двадцяти двох російських банків. Заборона транзакцій фінансових операторів у третіх країнах, які допомагають Росії обходити санкції. Ну і під санкції потрапляють ще двадцять дві компанії, це російські та іноземні, які безпосередньо підтримують В П К Росії і ті, хто займається ідеологічною обробкою українських дітей на Росії.